Вітаю, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Е, ви знаєте, що саме цікавіше, про що саме цікавіше говорить, коли збирається компанія і десь за чаркою під е, класну закуску, під борщ, лучше всього, е, починають говорити, а хто ж був самим кращим президентом України, а хто ж самим гіршим. І от е, я просто хочу якби пояснити свій рейтинг, да, від найкращого президента до е, найгіршого. Е, ще донедавна ми всі думали, ну, мабуть, же ж найгірший на шостому місці, на почетному шостому місці должен же ж бути Янукович, тому що ж втік, зрадив, ну, понятно, там, типа, е, як його називали, там, этот красивий мужчина, а насправді шапкократ, двічі засуджений, ну, от якого нам навибирали, е, і, звичайно ж, він самий гірший. Е, і, можливо, там е, рядити в найгірші Зеленського – це аберація, неправильне приближення, тому що нам же ж тут, тут, тут от Зеленський здається поганим, але ж насправді, якщо дуже е, об'єктивно оцінювати, е, і ще донедавна там, ні, ще там умовно, да, там до великого вторгнення, можливо, там на шостому місці в моїй уяві був Янукович, на п'ятому Зеленський, але зараз точно Зеленський на почесному шостому місці. Найгірший президент із шести в Україні – це Зеленський однозначно. І, е, ну, ну да, Янукович зрадив, е, але Янукович ж сам був же ж дитя Донбасу, він був сам членом цього злочинного угрупування Донецького. Да? Е, але принаймні вони е, нікого не обманювали. Вони говорили, без лоха й жизнь плоха, вони такими от і хотіли бути. От, е, що е, там ми в том всі, всім вправі, ми там в таежний союз, українці, там є три сорта українців, да? Е, вони, власне, розказували те, що вони думали, говорили, що думали. І це от десь, ну, це, звичайно, не виправдовує Януковича, і він, я сподіваюся, ще понесе заслужене покарання, але до цього всього ми ж розуміємо, що там у Зеленського в його шоблі теж повно зрадників, клейма ніде ставить, да? От, але при тому, при всьому вони зробили найбільшу підлість. Вони ж то якраз мімікрували під е, українців, там говорили, що вони принесуть мир, е, вони готували нас до шашличків.
А і от зараз там Зеленський каже, ну я ж не виноват там оце по цим законам, оцей картонний майдан. Ні, я ж тільки лучше хотів зробити. Вони знову намагаються мімікрувати під більшість. Да? Більшість цього не заходить таке, коли знущаються над антикорупційними інституціями. Ми тут же ж, там же ж де більшість. Вони тільки вміють, що мімікрувати. І в цьому їхня, то ж, крім того, що у них, як у Януковичів, там клептоманія в голові, крім того, що це вони от, ну, просто банда, да? Але вони, вони брешуть, ті хоч не брехали, да? Ті просто, ми банда, все, ми отакі, да, любіть нас, або не любіть, а нам по барабану. Ну, ми тих вигнали. Я сподіваюся, що ця шобла буде так. Так само. Ну, тобто на шостому місці Зеленський, на п'ятому Янукович. На четверте місце теж у мене такі роздуми, хтось, тому що я не люблю ні Кучму, ні Кравчука. Мало того, в дев'яносто дев'ятому році це єдиний випадок, коли я е, ходив голосувати, але голосував проти всіх, тоді ще можна було. Я так і не наважився. Всі, як, треба ж за Кучму голосувати, тому що інакше Симоненко. Я ну не можу, не зміг, не зміг, не, я не пересилив себе, вибачайте. От. І ми окремо ще поговоримо про всіх виборах, тому що ті, кому п'ятдесят плюс, ті, хто голосували з дев'яносто першого року, ті знають. От, і я, власне, голосував перший раз, я голосував, звичайно, в дев'яносто першому році за Чорновола, але нарід вибрав Кравчука. Ну, Кравчук, все понятно, там Кравчучка, от, хитрий лис. І все-таки я на четверте місце поставив би Кучму, тому що Кучма створив оцей олігархат, оцей режим. От. І хоча там не бачу великої різниці між Кучмою і Кравчуком, все-таки Кравчук асоціюється там з незалежністю України, да, перший президент. Тому о, тверда, тверде четверте впевнене місце Кучма і третє місце, місце це Кравчук. От, це щоб не було то типово, та вони всі однакові. Ні, я от довго-довго над цим думав і пропоную кожному із вас е, вирішити. Да? От, з одного боку, там Кучма, це ж все-таки він же ж створив ринок. Е, е, за Кучму багато хто каже, е, ну, але ж і Кучма підписав Будапештський меморандум, але кажуть, ну все ж готувалося ще при Кравчуку, Кучма тільки підписав. Там єдине, за що там, типа, можна лайк Кучмі поставити, коли е, кіпіш на Тузлі почався вже при Путіні, то він приїхав і сам там, типа, ну-ну, пальчиком їм грозив, е, і написав книжку тут же «Україна не, не Росія». От, але ж олігархи, він же ж е, всиновив фактично їх всіх. Ну, на другому місці, звичайно, Віктор Андрійович, мій земляк Ю, Ющенко. Особисто я з ним ні разу не ручкався, зате часто Зустрічався з його братом і знав особисто, і допомагав колись навіть огород допомагав копати е, їхній мамі. От, е, і Ющенко чому на другому місці? Ну, він був надзвичайним патріотом, він е, показав, хто ворог, хто друг. Е, він був, ну, справжнім українцем, але йому не вистачало однієї якості. Він не вмів підбирати, розставляти кадри, а це незмінна якість керівника, бо інакше він не буде успішним. При Ющенку ми втратили шанси, не проводили реформи. Там трошечки тільки, можливо, по в освітній галузі почали З Н О там впроваджувати, але це зовсім не те, що хотілося б і що е, хотіли ми. Да? Навіть одна реформа, яку ми там дуже сильно просували, е, молодіжне житлове кредитування, йому не зайшло, тому що він казав, я куплю дітей. І просто почались сумасшедші виплати на дітей, які, ну, не привели до великого збільшення, трошки воно там пішла крива вгору, але не сильно, демографічна ситуація не покращилась. От, е, ну і на перше місце, да, я в своїх розмовах завжди ставлю Порошенка. Чому? Тому що, ну, о, при ньому о, пройшли всі ключові реформи. І е, е, основна реформа, реформа децентралізації, фінансова децентралізація. Ми е, зробили перші етапи е, реформи медицини, а при Зеленському зависло. Е, ми врешті, да, з подачі союзників був принцип е, е, гроші в обмін на реформи, але між тим обидва уряда, і Яценюка, і Гройсмана, вони працювали над тим, щоб е, Україна йшла. Ми отримали безвіз, е, ми е, отримали Томос, ми е, багато чого отримали, і наш шлях в Європу був якби уже незворотній, здавалося б. Але українчики в дев'ятнадцятому році вибрали оце нещастя, яке і нас, власне, ну і вибрали війну. І це треба відверто говорити про те, що якби ми обрали не Зеленського, а то, можливо ж, наш, наш поступ був би, ну, принаймні, якщо була б війна, вона була б іншою. Вони б досі вгризалися в наш Чонгар-Перекоп, ну, от, вони б десь досі, війна б застряла на Донбасі, ніяких там Київ за три дня, понятно, що ніякі русські там і подумати не могли. От, так що, на жаль, е, отак, е, шостий президент на шостому місці. Я дуже хотів би, щоб ви в коментарях, от тут має бути дуже багато коментарів, хтось згодний за мною, хто не згодний. І ще раз, шостий Зеленський, п'ятий в рейтингу Янукович, четвертий Кучма, третій Кравчук, другий Ющенко, перший Порошенко. І це при тому, що всі ж ми знаємо, що найкращого президента України ще не було, він тільки буде. От, і, можливо, зараз тільки народилися там хлопчики чи дівчатка, які будуть там президентами, умовно, там через тридцять-сорок років.
І е, вони приведуть Україну до, до процвітання, а нам, дай би Боже, дожить до е, кінця цієї війни. От, е, і ми обов'язково доживемо. Ми переживемо Путіна, я його бачив це на зустрічі з Лукашенком, він ну, виглядає взагалі вже як старий дід, старий дідуган, ми його точно переживемо. Так що, друзі, незважаючи на всі зусилля оцієї камарільї, е, да, не забуваємо же ж підписуватися на мене, е, незважаючи на всі ці зусилля камарільї, Україна крепко стоїть, е, ми обов'язково переможемо, русняві не пройдуть. Тримаємо стрій, но пасаран.